Тейпуємо колінний суглоб, відміряємо перший тейп під колінкою і доверху. Нам треба такі дві полосочки. <clears throat> Одразу відрізаємо. Тут навпіл. І заокруглюємо кінці. І ще одну полоску ми відміряємо під колінкою зверху і десь ось так. І також заокруглюємо кінчики. Окей. Перед тим, як клеїти тейп, ми обов'язково знежирюємо нашу поверхню. Відриваємо якір. Нога потрібна, щоб була зігнута під 90 коліном, тобто ми можемо робити це сидячи або поставивши ногу ось так на поверхню стільчика, як я. Кріпимо першу частину тейпу під колінкою і без натягу, просто прокладаючи тейп, обережно викладаємо його наверх, не натягуючи взагалі. Беремо другу полосочку і робимо з ним те ж саме. Вниз. І обережно прокладаємо тейп без натяжіння. Добре розглажуємо, щоб дуже гарно приклеївся тейп і потім не чіплявся за одежу. І беремо третій тейп, розриваємо його по центру. І увага, якщо у вас нагрузка не на колінний сустав, не просто сидяча, ми його тут не натягуємо, тобто він розслаблений, клеїмо тейп і без натяжіння також приклеюємо його сюди догори. Раз. І так само з цієї сторони ведемо наверх. Два.
І добре розглажуємо. Ось так у нас вийшло. І повторюємо так само з іншої сторони.